Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні такий собі подумав, як взяти сьогодні дві реакції на відео, зняти дві реакції і ще плюс зекономити гроші на завтра, щоб купити чіпси все-таки лобстер. І от що я придумав, взяти по одній пачці сьогодні Контіка і Артека. Артек і Контік вийшов мені разом 31 гривню, я їм дав гривню, вони мені 20. Завтра я беру 40 гривень плюс 20, 60 гривень. Можу брати найдорожчі чіпси Лейс там за 60, але я їх брати не буду, тому якщо вийде, завтра у мене буде 40 гривень. Якщо вийде, що в мене буде 40 гривень, я візьму знову для вас Лейс Лобстер. Так як я вже обіцяв, візьму той лобстер. Але там ще є якісь Максі Лейс, якісь Максі хвилясті такі чіпси, але думаю, вже їх брати не буду, бо то ж як я пообіцяв вже лобстера, буде вже, напевно, скоріш за все, лобстер. То ми такі справи, а зараз у нас Супер Контік Milk Vanilla. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Печиво сендвіч Супер Контік, ванільний, ванільний, молочний, лочний, лочний. Читаємо коментарі. Пообіцяв, що в цьому відео читаємо, значить, що правильно читаємо. Тільки що щось спина мене, не знаю. Надіюся, все буде окей. Напевно, трошки спина. Це дурна спина. Так. Поїхали. Я видів, що ви 20 коментарів лишили. Ну, дивимося скільки. Ще б це прогрузило швидше. Бачите, тут один лимон від злагоди. Бачите, лимон тут лише посередині, а всюди лайм.
Друзі, всім
21 коментарій. Ну, непогано, але пишіть більше. Поїхали. Роман Ковальчук. Люблю, як ти читаєш наші коментарі, а я люблю, як ви їх пишете. Леонід Тимчук, я теж люблю, як ти з нами їш і щось цікаве розкажеш. Це цікаво. Радий, що вам цей контент до душі, і ви мене дивитесь. Та. Настя Тодорченко, попробуй ще сирки від злагоди, чекаю. І сердечко, і тобі сердечко, будемо пробувати ще сирки від злагоди. Просите, значить купимо. Арабік Бой, жду сьогодні контик печеню. Вже купив, знімаємо. Жду сьогодні Артек. Уже Артек зняв. Якщо ще не вийшов на каналі, то дивіться, має вже вийти. Smart Tech, прикольні сирки, треба і собі купити на пробу. Купуй, пробуй. Леруся. Добре, тоді чекаю сьогодні на 23 лютого печиво контик і вафлі Артек. Тому очікуй і дивися контент, і коментуй. Роман Ковальчук, надіюся, що далі будуть виходити відеоролики і ти будеш спокійний. Дякую за підтримку. Надіюся, що так і буде. Далі. Олеся Давиденко, так, давай відео на рожеву цукерку у вигляді рози. Ну, думав завтра взяти, а, типа на завтра. Ну, не візьму, бо завтра, думаю, вже Лейс.
Цей лобстер взяти, тому може цукерка на 25, якщо вийде, тому такі справи. Едуард Чижик, так, я би хотів побачити відео реакцію на Кіндер Сюрприз. Ну, я казав, багато коментарів напишуть, що хочуть Кіндера Сюрприза, тоді знімлю. Мюслі, ок, жду тогда Контик і Артек. Добре, вже знімаємо. Леонід Тимчук, та ти вже спокійний, так як телефон працює, знімає відео, і ти спокійно з нами розмовляєш. Ну так, але якщо щось не виходить, я, знаєш, такий стаю нервовий і нервуюся, сильно і можу кинути, вдарити, а воно може що, правильно, розбитися, поламатися. Тому треба бути у будь-якому випадку завжди що, правильно, спокійним. Так, ура, нове відео, дякую. Настя Тушенцова. Ну, надіюся, все у мене буде окей, так. Настя Тушенцова, добре, тоді чекаю Контик, написала Котик. Контик і Артек, тільки у Контику в середині в пачці 4 штуки, а у Артеку 3 вафлі. Ага, я сказав, що у Контику десь 5 вафлі, ну, вчора у відео. Штук, ну так, тут 4. Раз, два, три, чотири. Тут 3. Ну так як ти написала. В Артеку 3, в Контику 4. 4. Все ти правильно написала. Видно, вже пробувала, тому і написала. Геннадій Осачук, ок, чекаємо кіндер-сюрприз. Ага, ми мали перерахувати, це другий коментар. Ну, де то наше? Блін, ну я не знаю, де то є. Угу. Перерахувати то. Скільки ви написали коментар? Блін, нема листка. Я не маю на що взяти. Блін. Блять, сука. Розсипав, розсипав, бачите? Бачите, розсипав, твою мать. Будемо збирати це потім. Хотів десь записати, як це. О, бачите, тепер я психую. Бачите, фіксуйте на камеру, ставте дизлайки. Все, блін. Я не годен знайти зошит, аби зафіксувати, скільки про кіндер-сюрприз написало. Бачите, вже психую, блять. Не годен знайти. Не годен знайти листки, блін, тупорилі. Ідемо писати у зошиті. Я десь зошит знайду. Вже мене це все задовбало. Зараз знайду, чекайте. То я в зошиті пишу, я нагадав. Так, знайдемо сторінку. Бо я хотів, ні, воно розсипалось. Говно кончене. Десь розсипається. Так, я знайшов. Так, перерахуємо, скільки ви про Kinder Сюрприз мені написали. Так, я би хотів побачити від реакцію на Kinder Сюрприз. Це є перша реакція, пишемо. Тут, коротше, одиничка. Як написав, так написав. Так, це все прочитали. Ок, чекаємо Kinder Сюрприз. Друге. Я лівою рукою пишу, як є, так є. Класно. Владислав А. Сепенюк. Окей. У Контик пачки 4 печення, в Артек 3 вафлі, не 5. Я вже поняв, що у Контику 4, у Артек 3. Зрозумів. За Фебраю Бруно. Я думаю, що коментарів набереться, що хочеш кіндер сюрприз, так як ти вже давно знімав. Ну, напевно, це теж третій рахується. Добре, пишемо 3. Геннадій Сачук, та то продавцям все рівно, що ти купуєш, хоч і марихуану, але гроші їм за це дай.
Ні, ну, з марихуаною ти перебільшив, Геннадій Осадчук. Ні, їм не все рівно. Просто, знаєте, дорослий хлопець ті кіндери сюрпризи купує. Крінжатіна, так, крінжово. Але це ж ти перегнув з марихуаною, бо тут як вже хоч марихуану би побачив, то мені би вже все, в тюрма і все. Закон, типа, так, зрозуміли. Це ти перегнув, Геннадій Осадчук. Думай, що ти пишеш. Бо головне гроші дати, але, ну, може про кіндери так, що гроші дайте їм все рівно, може для якоїсь сестри щось таке може подумати. Хезе, не знаю. Настя Тодорченко, навіщо перечитуєш два рази спереду і ззаду назву сирки? Там одне в те саме пише. Ну, там трошки, знаєш, змінені назви, трохи таке, трохи сяке. Тому раз то прочитав, потім ще обернув і назвав заставку вам, та, типа назву продукта. Геннадій Сачук, ну так, купуй кіндер сюрприз. Це вже четвертий коментар, я записую, 4. Я так неакуратно записую. Добре, далі. Так, купуй кіндер сюрприз. Ну, а ти вже писав, Геннадій Сачук, про кіндер. А, ти два рази. Поняв. Так, купуй кіндер сюрприз. Це вже наш п'ятий коментарій. Записуємо. Записуємо п'ятий. Записав. Далі. Так, купуй кіндер сюрприз. Шостий коментарій, щоб ви не бачили, я собі. Так, я теж буду дивитися, Бруно, твій відеокліп. Дуже дякую, дивися далі. Ксюша Студенцева, я б не проти подивитися відео про кіндер сюрприз, тому і купуй. Сьомий коментарій. Чекайте, пишу сьомий. Все, написав. Айфон Айфонович, навіщо два рази перечитувати продукт? Тільки час затягуєш відео, ніхто скоро дивитися тебе не буде. Через те, що я просто захотів перечитати продукт. Просто захотів і збоку, і ззаді. Не обіжайтеся. Просто зачитав, вже дивитися не буду. Теж дивитесь, коментуєте. Smart Tech, прикольні сирки, треба й собі купити на пробу. Ти вже це писав, Smart Tech. Чи це не ти писав? На пробу. Ну, ти вже це написав два рази. На пробу. А, ти зробив помилку, переписав, поняв. Добре, друзі, їмо контик. Але давайте що, на відео будемо збирати ті. Ну, давайте, щоб ви побачили, як я збираю. Це відео буде довше сьогодні, так. Ну нічого, коментарі 21 всі перечитав. Коротше, 7 коментарів написали, що так купуй Kinder Сюрприз. Ну, це доволі багато як для мого каналу, так як аудиторія маленька мене дивиться, тому я думаю, що це велика аудиторія написала 7 коментарів. Добре, давайте 10 березня куплю Бьорн, і якщо стане. А, мені не стане гроші на Kinder Сюрприз і Бьорн. Ближчий час, якщо вийде, я для вас Kinder куплю. Але не знаю коли. Якогось числа, може давайте 26 лютого я куплю Kinder Сюрприз. Я дивився, Kinder Сюрприз уже дорогий, 44 гривні. Піднявся, та. Тому давайте якраз Kinder Сюрприз ми купимо 26-го, бо десь бо кругле число я хочу два продукти взяти, а то Kinder Сюрприз тільки один доведеться продукт брати, бо 44,50 то 6 гривень чи що. 6 гривень там буде лише здача, ну ви розумієте. Тому за 6 гривень що ти купиш? Ну ви зрозуміли, так? Чекайте, перевірю. Щось перевірити треба. Так.
Так. Ну, бо я дивився 44 гривні кіндер-сюрприз. Ну, а за 6 гривень що ти купиш? Ну, все, зрозумів. 6 гривень, так. Коротше, всім коментарі написали. Давайте, якщо вийде, 26 лютого на моєму каналі я куплю один кіндер-сюрприз Apple Do. І все. Бо, так вийде. На 26 лютого, думаю, вийде. Добре, друзі, давайте я поприбираю швиденько. Я хочу поприбирати оці, показати, що я дуже ввічливий, знаєте. Ввічливий. Позбирати всі ці штучки, що я розсипав, щоб потім поза відео їх не збирати. Це зубочистки, вони дуже мене виручують. Бо в мене тут бокові зуби з дирками, і ти, типа, та. Давайте познімаю, як я збираю зубочистки. Комусь це взагалі цікаво. Ну давайте, просто я психану, тепер хочу показати, що я чемно все збираю. Так, просто діло в тому, що у мене забиваються зуби, тому вони дуже мене виручають. Я хочу ними позбирати зуби, та. Блін, позбирати зуби. Хтось зробить колись канал з моїми дурними фразами і заробить мільйони гривень. <laughs> Або ні. Або не заробить. Добре, коротше. Що я хотів сказати? У мене вже зуби треба десь піти до зубного, я вже казав на відео. І треба десь, у мене, як я їм м'ясне, кубаса, курка, забивається в зуби страшно м'ясо. І потім бери цим і виколупує. Але воно дуже рятує, бо виколупує. Тому такі справи. Ще може бути, знаєте де? Тут десь. Ну, хай буде, то вже нас не стосується. Нас головне це все визбирати. Ми що зробили правильно? Все, тепер ніхто не буде писати, що Денис психун, бо він, ну, психун, але потім виправив свою ситуацію. Добре, друзі. А зараз на кінець прийшов час до контика. Ну, треба було виправити. То, що начудив все. Ще ручку підняв, підняв, добре. Дата 23 грудня 12, 22, 12, 10 років назад. 22 до через рік. 23 грудня 23. 4, дивіться, так як писала там Настя Тодорченко, здається, 4 штуки, так. Значить, одну штуку ми можемо лишити на YouTube Short. Давайте одну я лишаю на YouTube Short. І молоко і ваніль, так? Це називається, ну. Ванільний молочний. Ванільний молочний, поїхали їсти. Я ще маю для вас кліп змонтувати. Ну, непогано. Бо, знаєте, Артек знов 18:30, тепер вже через годину. Ну, просто, щоб через годину перетравився Артек, а потім це. Бо я думаю, і печення, і Артек, ну, якось забагато буде, та, тому через годину знімаю. Угу. Ну, можу поставити скільки? Ну, на 9, не знаю. Хай буде 8 балів.
На жаль, у лютому нема 30 лютого. Тому я не можу ні Бьорна купити, та нічого. Ну, знаєте, в лютому нема 30-го дня, тому такі справи. І головне, у кожному місяці є 30-й день, тільки 31-го деколи нема. А у лютому немає ні 20, 29 через 4 роки. У цьому, як то його, як то називають місяць, який повноцінний з 29. Я це згадував був. Коротше, 29 днів, потім 30-го взагалі нема, за 31-й взагалі нема. Добре. Я нагадаю, скажу. Коротше, давайте спочатку на печиво, потім на шоколад, ви зрозуміли. Спочатку шоколад, давайте. Так, цей цілодобово ж ні, не можна нагадати. Так, шоколад спочатку. А шоколад 9, прикольно. Чути молоком тим. Так. Якісь такі узори. Коротше, шоколад 9. Тепер печення. Ні, ну я не нагадаю за то на той місяць. Давайте заб'ємо в інтернеті. Чекайте, що? Знайшов. Не знайшов. Неповноцінний. Я забув. Добре, давайте молоко. Зараз молоко. Молочко, начинка. Молочний. Молочне, виходить, начинка 9. Прикольно. Дуже смачно. Поставлю 9 балів. Так. Як називають? Як називають? Яйця повний рік. Повний оберт землі. Ні, повний рік. Зараз нам скажуть. Як називається календарний рік? Не то. Новий рік, рік. Доба. Давайте прочитаємо. Так. Що календарник дорівнює 365 дням дома не високосний крок, а високосний нагадав. Пам'ятав, пару днів я нагадую і казав високосний. Повний рік з 29 лютого. Це є високосний рік. Все, нагадав. Все, більше читати нема сенсу, все нагадав.
У нас ще ця частина і ця. О, давайте це з чаєм попробуємо. Це відео буде найдовше. Ну, я казав, що печиво з контиком буде довго ролик, а з Артеком до 10 хвилин вийшло у нас. Ну так вийшло. Напевно, можливо, завтра куплю для вас ті лейси лобстер. Але не за пей челендж думав, але ну ви собі думайте. Просто ви вже мене просили за той лобстер, беру вже завтра лобстер, ти все. Я типу казав, напишіть за лобстер, ви написали, тому такі справи. Все, лишається останнє печиво, я роблю чай до нього, давайте. Трохи тепленький, давайте робимо. Так. Угу. Так, чай. Ложечка. Давайте ще прореагуємо з чаєм там. Цукор ще нам стане на ролик став, напевно. Зараз подивимося, чи нам стане на ролик, чи не стане. Такі справи. Щось телефон то бачить сім-карту, то не бачить. Вроді би вже пройшло 5 днів. 5 днів, так. Я рахував, що десь 5 днів пройшло вже від того, коли я топив його, так? І вже щось сім-карта, ну вроді би мало висохнути гніздо. Але фіг його знає, може і не висохло, не знаю. Дивіться, у мене якийсь мутний чай. Бачите, мутний чай. Не знаю, зараз будемо такий пити. Це, напевно, від начинки від печива. Добре, давайте. Я думаю, що я вмію думати, а? Я думаю, що сім-карта то появляється, то відлучається, не знаю. Надіюся, все буде окей. Так, все, давайте з печивом. З печивом 9 балів. Та я поставив самому печиву 9 балів. І з чаєм також 9 балів. Там ще були різні смаки контика. Пишіть, чи хочете ще контика. Буде коментар. Напевно, і куплю там.
Чути ну, такими на травах цей чай, там. Чути, що на травах. А, смачно. Коротше, я з'їв, чай випив. Це буде на YouTube Short. Тому, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Отаке печиво я лишив. Файно ми з'їли контик, зубочистки ми позбирали. Тому на цьому все. Поставте цьому відео. Ну, я не знаю, лайки то вроді не зараховую. Я дивився ті останні відео, не зараховував. Пишіть, коротше, коментарі побільше, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимо завтра у новій відео. Сьогодні ще відеокліп дивіться. YouTube шорти пару для вас познімаю. Та й всім пока, бувайте. Ой. Ось такий контик. Контик, бачите. Контик, але не котик. Все. Ось це буде на YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Поїли з вами. Супер. Чай, бачите, випили. Все, бувайте.